Але тут серед вас є не тільки неповторний е, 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 хорват дивовижний, який нам щойно так красиво заграв. Тут є навіть студент університету імені Грінченка Київського університету, який сьогодні сачканув з екзамену. У нього тринадцятого травня екзамен, він сів на поїзд і приїхав до Львова. Сергій, коли, царю мій, покажися, де ти є? Сергій має дивовижне відчуття мови, слова, сам він родом з Могилева Подільського, але він не одного галичанина зажене за пасок своїм дивовижним знанням мови. Дай Боже такої експресії нам всім, як у цього дивовижного проліска нової української мови. Тримайся, Зулька, все буде добре в тому житті. А позаяк ми говоримо сьогодні про мову у контексті «минуло все та не пропало», то мій чарівний Василько, мій помічник, на екран виведе нам дивовижний текст Тараса Шевченка «Бували війни і військові чвари», бо саме у стані війни, можливо, Третьої світової, ми з вами перебуваємо.